Протягом декількох хвилин ми розкажемо вам про обстеження М Р Т. Що таке М Р Т? М Р Т – це магнітно-резонансна томографія. Основою цього методу є фізичне явище ядерного магнітного резонанса. Як відомо, тіло людини на вісімдесят відсотків складається із води. Під впливом магнітного поля атоми водню починають хаотично рухатись і випромінюють енергію. Ця енергія фіксується і обробляється потужним комп'ютером, який дозволяє отримати електронне зображення структури внутрішніх органів людини. Якщо в тканині є патологічні зміни, вони візуально відрізняються від здорової тканини. Отже, за допомогою М Р Т можна обстежити головний мозок, хребет, суглоби, органи черевної порожнини, органи малого тазу. Зверніть вашу увагу, що М Р Т не рентгенологічний метод обстеження. Він не несе жодної загрози здоров'ю і самопочуттю людини. У медичному центрі «Асклепій» М Р Т проводиться за попереднім записом. Для цього необхідно зателефонувати на єдиний номер телефонного центру, де наші оператори нададуть всю необхідну інформацію та запишуть на обстеження у зручний для вас час, або пройти процедуру запису онлайн за допомогою нашого сайту. Також ви можете отримати додаткову знижку на обстеження, якщо відвідаєте наш сайт і скористаєтесь послугою «Гарячі консультації». На сайті також міститься вся інформація про вартість послуг, адреси відділень та необхідну підготовку до обстежень. Для проведення обстеження пацієнту необхідно приїхати на відділення за двадцять-тридцять хвилин до початку обстеження та мати при собі документ, що підтверджує особу, направлення лікуючого лікаря за наявності, попереднє обстеження даної ділянки за допомогою комп'ютерної томографії, ультразвукової діагностики, аналізи, якщо такі проводились. Спеціальна підготовка на обстеження М Р Т відсутня, окрім обстеження органів черевної порожнини та малого тазу. Для даних обстежень необхідно направлення лікуючого лікаря. Інтервал після проведення променевої або хіміотерапії має бути більшим за вісім тижнів. За день до обстеження виключити з раціону газоутворюючу їжу, наприклад, здобу, бобові, та протягом цього дня прийняти по чотири таблетки активованого вугілля чотири рази на день. Напередодні ввечері до вісімнадцятої нуль нуль пацієнту необхідно прийняти дві таблетки послаблюючого засобу – Синадекс або Синадексин. Можлива легка вечеря до вісімнадцятої години. За чотири години до обстеження не можна приймати рідину та їжу. На обстеження треба прибути на одну годину раніше. Окрему увагу слід приділити протипоказам. М Р Т не можна проводити пацієнтам, в тілі яких знаходяться металеві предмети, наприклад, штучні серцеві клапани, судинні кліпси, електрокардіостимулятори, вушні імпланти, імпланти сечового міхура, кісткові гвинти, штифи чи пластини для зламаних кісток, інші металеві предмети, а також протягом першого триместру вагітності у жінок. Потрапивши в наше відділення, реєстратор просить заповнити інформаційну згоду на обстеження та інформаційний лист про ознайомлення з протипоказами до процедури М Р Т, після чого вносить особисті дані в електронну базу центру. До початку обстеження медичний персонал інформує про правила поведінки під час самої процедури та пропонує за наявності цінних речей, що містять металеві компоненти, телефон, годинник, металева оправа в окулярах, здати їх у спеціальний сейф. Обстеження однієї ділянки в середньому триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. Під час обстеження лікар, який проводить процедуру, може спілкуватися з пацієнтом за допомогою спеціального комунікаційного пристрою. Процес отримання знімків супроводжується характерним стуком. Це нормальна робота апарата, але для зручності пацієнта ми пропонуємо навушники. Слід також зауважити, що при окремих клінічних ситуаціях може виникнути потреба у введенні контрастної речовини, що покращує якість зображення. Доцільність використання внутрішньовенного контрастування визначається лікарем, який проводить процедуру. Після закінчення сканування пацієнта проводять до зали, де можна почекати на заключення лікаря. Терміни очікування залежать від складності проведеного обстеження. Протягом цього часу ви можете відпочити, почитати журнали, подивитися відео. Сподіваємося, що ці декілька хвилин допомогли вам зрозуміти принципи проведення магнітно-резонансної томографії. Якщо у вас виникли питання до лікарів або іншого персоналу нашого центру, будемо раді на них відповісти за номером телефону нуль чотириста дванадцять сорок шість тридцять три нуль три. Медичний центр «Асклепій». Сучасна медицина у вашому місті.